Так, читаємо Конституцію України, стаття сто сорок чотири. Це одинадцятий розділ «Місцеве самоврядування». Ми перед цією статтею вже прочитали декілька статей, дуже цікавих, знаєте, дуже багато питань виникає. Ну і, і чесно кажучи, здивувань, тому що, ну, таке, знаєте, роз... якесь, як сказати правильно, ну, не буду казати, тому що не можу підібрати слів. Читаємо статтю номер сорок чотири. Органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковими до виконання на відповідній території. Ну, гаразд. Ну, такого можуть е, в межах, у межах своїх повноважень, визначених законом, прийняти такі, такі рішення, що там е, можна і здивуватись тим рішенням. І, і частіше за вш-, за все всі й дивуються. <laughs> Ну, наприклад, дорогу, яка нормально взяти, здерти і переложити її заново, чи, чи щось подібне, а там, де її нема, так там її не буде. От такі, отакі рішення бувають. Рішення органів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України зупиняються у встановленому законом порядку з одночасним зверненням до суду. Ну, якщо хо-, хтось хоче справедливості чи законності, то, мабуть, це і контролює, і звертається до суду. І тим самим собі набуває такого проблемного життя. Ну, це все. Стаття така не, не дуже змістовна. Ну, щось в ній, мабуть, таке є.